Так, нет, вы свое имущество защищаете, а не детей.
Ганьба! Ганьба!
Тим дітей вчить, а тим машини паркувати. От і вся любов.
Ну да.
Правильно, своє будущее.
Ну а що нет? Ну, їм машини не треба паркувати.
Можна я тут стану?
Я
Дякую.
Ну так і все, і ви зараз
Послухайте людину, будь ласка.
У мене два, два питання. По-перше, вибачте, голосом надам. Ви хочете будувати цей освітній простір.
Не будувати, роз- встановити.
Ну, я, я розумію, але там є дитячий майданчик. Я так розумію, ви хочете його знести?
Да. Е, да, його перенести і оновити.
Куди перенести?
Оновити.
Ну,
І перенести, да.
Оновіть за адмінбудівлею, будь ласка.
Тому що якщо його знести, він поламається. Він вже старий, да.
ну, ви можете залишити цей майданчик, будуйте десь в іншому місті, там гуляють наші діти. Це по-перше.
Так.
І будувати щось одне, а ламати інше, те, що стосується наших дітей, то якось це, вибачте, але неправильно.
Наших всіх дітей, але є пріоритетні.
Але неправильно.
Это
Є
Це по-перше. По-друге, а, де в Буду- в Богдановці збудована ця, цей освітній простір?
там, де була земельна ділянка.
Там була земельна велика зеве- земельна ділянка, там був
Да, це велика земельна ділянка. Ну, їм пощастило, у нас нема таких
Ну, на все розкрали вже,
пустир.
ділянок.
А, а зараз, тобто, невже це єдине, де можна будувати?
слава Богу.
Що в Горинці більше немає ніде місця?
Да. Наразі в Горинці більш немає місця.
Вибачте,
Більш немає в Горинці місця.
Антропєєв, Мазніченків.
Ми це питання вивчали.
Щодо запиту, е, скільки комунальної власності в Горинці
вивчали. А що у нас з полем?
А що з полем?
земельних ділянок?
Хто з місцевих?
А що з полем?
Ну, поле застроєне.
Ну, так, так а що ви зробите?
Ну, вибачте, воно зараз під арештом.
Оля, 8 соток. Зробіть хтось подарунок громаді в оренду 8 соток.
Я від себе не робила подарунок для Гостомельської громади. Я подарувала своє особисте майно для громади.
У мене особисто немає, тому подарунок я робити не буду.
І ще в 16-му році. Якби в мене в Горинці було якесь майно, я б подарувала.
Добре. Шановні, ну ви серйозно, ви серйозно вважаєте, що з вікон, якщо ви чуєте дитячі голоси або дитячий сміх, це
Я чиновкому присутніх є.
Та ви що, вороги народу.
заважає?
Ми зараз не чуємо майдан.
Да, це, це заважає?
Ми зараз Стидовище.
Скажіть мені. Це що у вас якийсь хімзавод, це у вас заправка, це у вас гандел, що це?
А чому ви слухайте?
Скажіть, це заважає?
І ще таке питання.
Тим більше воно дійсно не впритул.
От, от тут є батьки.
Я знаю, що у вас було введено в оману, ну то про вам не було прокоментовано, що ця ділянка це не межі всієї будівлі, що це ділянка.
Ну, і ще таке, дивіться.
Зараз я вам це пояснила.
А на карті ми не бачимо.
В чому проблема? Ні, ну що, ви ж бачите ділянку і ви бачите е, пятно, де буде стояти.
Ні, дивіться. Вчора. Послухайте, вчора було таке від вас, що прийдіть сюди.
Олександр Валерійович, ми можемо сходити полишки з геодезистом, де має знаходитися будівля?
А чому сюди? Чому ви не зібралися біля будинків? Ви б наглядно показали.
А я б могла біля будинків отак показати.
Показати вам.
Ну, слухайте, це все бачили в групі. Просто наглядно.
Ви цього не бачили.
Я це знаю, бачила.
Бачили.
Так слухайте,
Хтось каже, не
Це, це на
показати
бачив, а ми бачили.
запит надали.
просто, просто наглядно територію.
Хтось взагалі не знав, що кудись їздили, хтось бачили, хтось не бачив.
Послухайте, показати територію, що побачили батьки, спуститися в підвальне приміщення дев'ятого будинку, де, ба- де батьки, вчителі і всі можуть подивитися.
Так всі територію бачили, всі ми, всі горинці. Я живу поруч, недалеко, також бачу цю територію з дитинства. І там колись був лагерь.